Золото моє на небесах.
Сьогодні спогади канівських пагорбів ніби приховані під сивою ковдрою часу. Славетна земля благочестивих князів та великих подвижників православної віри сьогодні ніби збирає нові сили для духовного підйому. Через віка донесла свої імена Чернеча гора, місце усамітнення аскетів. Поблизу неї постає собор на честь Успіння Божої Матері. Це єдина споруда, що залишилася до нашого часу від колишнього осередку подвижництва – монастиря Пресвятої Богородиці. Історики не вказують рік появи святині, але посилаються ще на ті часи, коли перші ченці Києво-Печерської лаври вели традицію оселятися у печерах. Документальні згадки про монастир з'являються тільки у 1144 році, коли князь Всеволод Ольгович заклав у Каневі Георгіївську церкву.
З початку XIX століття вона заново освячена на честь Успіння Божої Матері. Від цих стін син, князь Святослав Всеволодович, об'єднавши руські війська, виступив супроти навали половецьких орд.
Канівський Успенський собор за 860 років пережив те, що пережила наша держава і пережив наш побожний народ. Тут були на молитві і князі, і княгині, і гетьмани, козаки і багато прочан. Після Києво-Печерської лаври в свій час Успенський Юрівський собор був другим, куди сходились люди з всього світу на молитву. Тут завжди молились гетьмани, коли йшли на боротьбу і коли поверталися із походів з перемогою, приносили славу Богу.
Упродовж усього існування монастир був осередком духовності, де після виконання козацької обітниці доживали свій вік у тиші й молитвах запорожці. На кручах Чернечої гори поховані три знамениті козацькі гетьмани – Самійло Кішка, Яків Шах та Іван Підкова. З історією Канівського монастиря тісно пов'язані імена митрополита Київського Діонісія Балабана, майбутнього святителя Ростовського Димитрія Туптала, автора «Житій святих». До речі, в Успенському соборі святителя Димитрія висвятили в ієродиякона. Тут у 1672 році знайшов притулок син Богдана Хмельницького Юрій, який після смерті батька багато постраждав від своїх ворогів. Саме тут відбувалися трагічні події життя одного з найуславленіших подвижників української землі, преподобномученика Макарія Канівського. Народився преподобний у 1605 році в Овручі, що на Волині, в іменитій сім'ї Токаревських, знаних у тих краях ревнителів православія.
Ще дитиною він сам ходив у церкву на молитву, пізніше слугував духовним особам. Така вдача рідко властива тим, хто дбає тільки про свою сім'ю та власні інтереси. Батьки сприяли духовному вдосконаленню сина. У 1614 році восьмирічний син Токаревських вступив на навчання до Успенського Овруцького монастиря.
Тем же и Бог его превознесе и дарова ему имя, еже паче всякого имени, да о имени Иисусове всяко
Згодом, після смерті своїх благочестивих батьків, юнак прийняв чернечий постриг в Овруцькій обителі з ім'ям Макарій, тобто Блажений. У трудах та молитвах Макарій проходив усі стадії чернечого послуху. Читання Святого Письма, вивчення догматів церкви і правил благочестя для Макарія було найважливішим. Та особливо полюбив він твори святителя Іоанна Златоуста, які цитував на пам'ять. 5 років випробування, послуху та вдосконалення було достатньо, щоб промислом Божим чернець Макарій розпочав стрімке сходження до висот подвижництва. У 1625 році пінський єпископ Авраамій благословляє його йти у Куп'ятицький пінський монастир. Там у 1630-му Макарія висвячують у сан ієродіакона. У 1632-му у сан ієромонаха. У 1637-му браття Симонівського Брестського монастиря просять Куп'ятицького ігумена відпустити до них у настоятелі 32-річного ієромонаха Макарія. Ігумен Куп'ятицького монастиря відмовляє. Його обителі теж необхідні такі подвижники.
У 1638 році київський митрополит Петро Могила призначає Макарія настоятелем Воскресенського монастиря неподалік Гродно. У 1642-му ченці Куп'ятицького монастиря запросили його стати настоятелем їхньої обителі. Із 1656 до 1659 року преподобний був ігуменом Пінського монастиря. Кожна обитель під молитовним керівництвом преподобного розквітала духовно. А у 1659 році архієпископ Лазар Баранович, на той час місцеблюститель Київської митрополії, за рішенням і на прохання братів Успенського Овруцького монастиря висвятив Макарія у сан архімандрита і призначив настоятелем Овруцького монастиря. 15 років керував преподобний своєю обителлю. Це був період, коли держава зазнавала частих нападів з боку Кримського ханства. Він не раз говорив братії: «Повторюйте, повторюйте частіше слова Давида».
Повторюйте частіше слова Давида. Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли і ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього.
Одна з татарських облог була дуже тривалою. Не можна було вже ні води дістати, ані хліба. Порадившись із братією, після молебню у храмі вийшов преподобний з ченцями на хресний хід.
Не боявся ігумен зустріти смерть. Був він із хрестом у руках, та й не настала ще його година. Майоріли хоругви, мовчали древні ікони, повітря наповнювалося ладаном. Величним був спів монахів. Татари швидко відійшли геть від монастиря, залишивши під його стінами своїх поранених воїнів.
Коли в 1672 році татари розорили Овруч, він прийшов в Києво-Печерську лавру і думав там доживати свого віка. Але на прохання Лазара Барановича, архієпископа Чернігівського, гетьман Петро Дорошенко випросив у митрополита Київського Іосифа назначити настоятелем Канівського Успенського собору і монастиря преподобного Макарія.
Майже 8 років очолював братію преподобний Макарій. У найтяжчі для православ'я часи він молився, падаючи на коліна, читав псалтир. Такими подвигами і молитвами архімандрита Макарія та особистим його благословенням боронив православну землю тодішній гетьман всієї України Богдан Хмельницький. Гетьман Дорошенко, який клопотав перед митрополитом Іосифом про призначення Макарія, неодноразово відвідував канівського настоятеля і в 1675 році перейшов у російське підданство, відмовившись від підданства Туреччини, мабуть, не без поради преподобного. Тож не тільки для монастирської братії був преподобний духовним батьком і захисником. Таким він став і для мирян, які все частіше приходили з навколишніх сіл до нього, хто за порадою, хто за допомогою. Дослідники життя преподобномученика ретельно описують такий випадок.
Почалися хрещенські морози. Вітер завів свою сумну пісню. Монастирська братія щойно закінчила трапезу. Говіли.
Богу нашему слава всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благодарим Тя, Христе Боже наш, яко насытил еси нас земных. Спаси Господи.
Під час дороги до храму підійшов до преподобного Макарія незрячий місцевий житель, що витратив багато коштів на лікування. Преподобний, натякаючи на євангельську притчу, сказав йому: «Вір і молися до того».
Вір і молися до того, хто дав зір сліпому. Іди на службу надвечір'я Богоявлення Господнього і молися.
У надвечір'я служив сам настоятель, молячись і за сліпого. Та коли він промовив: «Дивні
діла Твої, Господи»,
сліпий відчув, як по очах його пройшов сильний промінь світла. І він прозрів. На знак подяки побудував у Каневі храм на честь Богоявлення Господнього.
Але преподобний Макарій не тільки допомагав сліпим, а й сам сподобився від Господа дару прозріння. За 2 роки він передрік розорення міста Канева та запустіння своєї обителі, а собі мученицьку смерть.
В 1678 році на Канів напали татарва, турки і поляки, які оточили монастир. Вони зустріли преподобного з крестом на руках і на персях. Вони требували, щоб преподобний віддав скарби, які монастирські, а також вони вважали, що тут в монастирі і в соборі сховані скарби мешканців Канєва. На що преподобний Макарій сказав, що наші скарби на небі.
Лиходії кинули 73-річного старця на землю і били його. Зламали і наперсний хрест, і хрест, з яким він вийшов, а той лише благав не карати невинних. Потім Макарія волочили вулицями міста і били, вимагаючи скарбів.
Скарб церкви у благодаті і милості Господа, відповідав мученик. Тоді зв'язали йому хрестоподібно руки й ноги між двох дерев і стали бити нагайками й колоти списами, били по грудях і по обличчю. Нарешті хотіли було здерти з нього шкіру, та закінчили тим, що відрубали голову, а тіло кинули на площі. Сталося це 7 вересня 1678 року. Вночі парафіяни забрали тіло преподобномученика до храму і зачинилися там. Наступного дня вороги храм підпалили. Згоріло все. Залишилося нетлінним лише тіло архімандрита в одязі із хрестом на грудях. Тіло було як живе.
Хто витерпить до кінця, той спасеться.